З поразки 1-2 від срібного призера минулорічного чемпіонату Екстраліги України з футзалу Львівської енергії розпочав груповий етап Кубку Нескорених дебютант вітчизняного елітного дивізіону дніпровський «Атлетік Футзал». Енергетики вже на п'ятій хвилині повели у рахунку після удару Владислава Козака, з яким не впорався голкіпер. Підопічні Олександра Кабаненка поновили рівновагу під завісу першої половини зустрічі, коли їхній капітан Віталій Дзюба першим опинився на добиванні після того, як воротар зреагував на постріл зі штрафного. На жаль, втримати нічию дніпровцям не вдалося. На передостанній хвилині поєдинку вони пропустили прикрий гол, автором якого став Володимир Буньо. Натомість інший представник нашого регіону на турнірі і також новачок Екстраліги України «Суха Балка» «Жовті Води» у своєму стартовому поєдинку перед екватором першого тайму пропустила від фіналіста Кубка України минулого року Київської «Аврори», за яку відзначився Олександр Школьний. За півтори хвилини до сигналу на відпочинок жовтоводець Зеленкевич на п'ятачку по хокейному підставив ногу, і рахунок став нічийним 1-1. Далі більше. На 24-й хвилині Анатолій Міленький віддає пас праворуч на Артема Петренка, і той виводить Суху Балку вперед. Проте майже відразу кияни поновили рівновагу. Дуплет до власного активу записав Школьний. Потім впритул до фінального свистка забивала лише столична команда, яку спочатку ударом здалеку не без огріху воротаря жовтоводців вперед вивів Тимофій Буханевич. Крапку у поєдинку поставив Артем Шеремет, який спрямував м'яч у власні ворота після прострілу з лівого флангу. Отже, 4-2 на користь «Аврори». Загалом же у змаганнях беруть участь 12 команд, які на попередньому етапі у формі кожна з кожною зіграють за коловою системою у трьох групах у Рівному, Івано-Франківську та Коломиї. Після чого перші, другі місця, а також два кращих третіх вийдуть до фінальної вісімки, яка буде поділена на два квартети, у яких команди знову посперечаються кожна з кожною. Переможці груп у стиках зіграють у фіналі за золотий кубок. Другі місця кожної з'ясують володаря бронзових нагород і також відповідно, хто посяде п'яте та сьоме місця. Срібний кубок розіграють чотири колективи, які не потрапили до фінальної вісімки, сильніший з яких і стане володарем призу.